Е, Добрий день всім.
Аван! Аван!
Пропонується розпочати засідання постійної комісії з питань регіонального розвитку, інфраструктури, містобудування, будівництва, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку, сфери послуг, житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою за участю з представниками з, з постійної комісії селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики, культури, молоді, фізичного виховання та спорту. І пропонується на розгляд чотири питання. Перше питання розглядається за участі двох комісій. Про тимчасове призупинення діяльності комунального некомерційного підприємства «Центральна лікарня Межівської селищної ради на період дії воєнного стану в Україні, доповідач Генле Ольга. Про деякі питання управління майном, що належить до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади, доповідач Дубина. Про зміни до рішення селищної ради від сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року про згоду на прийняття майна до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади, доповідач Дубина. Про надання згоди на списання майна, що належить до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади, доповідач Дубина. Прошу, голосуйте за чергу денну. Дякую. Пропонується на розгляд перше питання про тимчасове призупинення діяльності комунального некомерційного підприємства «Центральна лікарня Межівська селищна Межівської селищної ради» на період дії воєнного стану в Україні. Будь ласка, Ольга Миколаївна.
Доброго дня. Значить, надійшов лист на селищного голову від е, директора центральної лікарні про тимчасове зупинення діяльності е, даного закладу у зв'язку з тим, що з безпековою ситуацією заклад не може здійснювати свою діяльність відповідно до статуту. Е, Значить, ми згідно до цього листа, згідно до наказу Міністерства розвитку громад та території України, відповідно до якого ми включені в зону бої- активних бойових дій, е, про правовий режим воєнного стану, нашого закону про місцеве самоврядування, тимчасово призупиняємо діяльність е, ко- комунального некомерційного підприємства «Центральна лікарня Межівської селищної ради» на період дії воєнного стану. Е, Також в даному рішенні вказані е, всі відповідні заходи, які повинна вжити директор м, е, після прийняття даного рішення. У мене все.
А скажіть, будь ласка, а чому директор не доповідає, а ви доповідаєте, Ольга Миколаївна?
Чому директор не доповідає?
Так.
Не можу вам цього відповісти. У нас була перед цим нарада, директор теж собирався, це її ініціатива про призупинення.
І, ініціатива і не доповідає. Ну, це якось не, не, неправильно. Ну, це одне. А скажіть, будь ласка, а яка зараз ситуація із матеріальною частиною у вторинки? Ну, мається на увазі. Да.
Наскільки мені відомо, з останньої наради там два автомобіля, кояка техніка також вивезена в першотравенськ. Ну, це зі слів директора.
Це до, до того, як було пошкоджена будівля, чи вже після того?
До того. Я зрозум... я так, як вірно я зрозуміла, до того.
А ще яке певне майно залишилося?
Я вибачаюся, я, мабуть, краще розкажу.
Так, лучше
Роксана Ігорівна на спільній нараді при селищному голові, хоча там було фактично при, при керуючому справі, справами виконавчого комітету селищної ради, вона сказала, що все цінне майно вона вивезла, а те, яке неліквідне, ліжка, стульці, те все залишилося в Межовій. Вона пообіцяла, що зробить інвентаризацію всього майна, яка є обов'язковою процедурою на кінець року. І тільки за результатами інвентаризації ми зможемо знати, що там є, чого там не є.
Зрозуміло. Ще питання таке, а от е, ми сьогодні приймемо рішення про призупинення діяльності. А буде якась охорона даного об'єкту? Тому що ми бачили всі Хрипуна відео до того, як вона була пошкоджена, що дуже багато е, інвентаря, дуже багато всього знаходилося у вторинці. Дуже багато. Хай дав то вторично, але його теж треба придбавати, за які кошти питання стоїть. Та хтось буде охороняти чи ні? Те, що залишилося.
Охороняти його, звісно, ніхто не буде через безпекову ситуацію, туди навіть е, небезпечно підходити. Тому охороняти там, звісно, ніхто його не буде. Це зі слів навіть керуючої справами.
Я зрозумів.
А з працівниками яка ситуація? У мене таке питання. Що з працівниками?
Працівники звільняються, хто позвільнявся, кого будуть попереджувати про звільнення чи просити про звільнення. Багато спеціалістів.
Ну, попереджувати як? В мене запитання.
Як?
Попереджувати як повинні? Згідно закону?
Я не знаю. Дубина, наприклад, Дубина звільнився за власним бажанням, сьогодні вийшов перший день на роботу.
Ну, питання до юриста в мене.
Е, так, згідно закону, там мало б бути попередження.
Ну, ми раді за дубину. Так, ми всі чекаємо попередження.
Як нас, насправді це вже, це вже на особистих відносинах із працівниками.
Залишиться.
Якщо вони погодяться звільнитися за власним бажанням, а якщо ж не погодяться, то, звісно, це має бути попередження.
На спільній нараді ми пропонували Роксані Ігорівні примінити дію закону е, про трудові відносини, тобто е, призупинити тимчасову дію трудового договору, щоб за людьми зберігалося робоче місце. Е, Ми їй запропонували, ну, наскільки мені відомо, вона не скористалася нашою пропозицією.
А скажіть, будь ласка, а коли вона взагалі залишила заклад, як фізична особа? Як виїхала вона? Куди вона виїхала?
Ну, наскільки мені відомо, чотирнадцятого серпня вона була звільнена. Е, Працювала дистанційно з першого серпня, чотирнадцятого серпня була звільнена, а т- дванадцятого чи п'ятнадцятого була прийнята вересня знов на роботу. І де наші, от Оля, в мене питання, два автомобілі, ви кажете, а в нас не два автомобілі.
Я
Де
Це два,
сказала
інші автомобілі?
два автомобілі, які вона сказала, що вона вивезла в Полтаву.
слів.
А.
Ну, побажання буде, Оля Миколаївна, до вас ніяких претензій взагалі немає. А побажання буде на сесії, щоб вона на сесії, коли буде прийматися рішення депутатами, щоб вона могла доповісти.
Я передам Любі Володимирівні, щоб вона запросила її на сесію.
Де, що і як.
І що залишилось з обладнання, і яке обладнання перевезено, яке залишилось ще в закладі.
Так, да, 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 да.
І що буде далі з працюючими, які ще на сьогоднішній день працюють, яким рекомендують настоятельно звільнити?
Справа в тому, що я так зрозуміла, що там проблема із бухгалтером, із бухгалтерськими, з бухгалтерським комп'ютером чи ноутбуком. У них взагалі нема нічого.
Ну, коли був час, пройшло три місяці, можна було все це вивести вчасно.
Ну, да, ну це ж не до нас, не до нас, претен...
І особові справи, комп'ютера, програми.
не до нас претензії.
Да.
Так.
І було, і було, наскільки я знаю, було все.
Ні, ні, що вам не цікаво.
Повністю технічно була оснащена вторинка. Повністю. І включаючи економістів, бухгалтерів, всіх.
Ну, не знаю, Алла Володимирівна, я скажу так. Коли я виїжджала з Межової, всі свої робочі речі, ті, що мені потрібні були для роботи, для праці, я взяла з собою. Я ні на кого не надіялася. Це не в її защиту, я кажу за себе.
До вас претензій зовсім ніяких немає.
Шановні, ну у вас було визначене робоче місце, вас переїжджали, ви знали, де буде ваше робоче місце.
Це ви зараз виступаєте, як дівчинка для біття виступаєте, вас просто підставили.
А в нас не визначено буде, де наше буде подальше робоче місце.
У мене також не було визначено, де моє робоче місце.
А в вашому закладі було визначено. Це зовсім інші речі.
Да, ну, дуже питань дуже багато.
Ну, на сьогоднішній день ми не закриваємо підприємство, воно про- продовжує свою діяльність. Е, як?
Мене цікавить питання працівників, персоналу, який залишився.
Воно не ліквідовується. Воно просто не, воно просто не надає послуги.
Ми зрозуміємо, це ми розуміємо.
Ну, давайте,
Які будуть пропозиції щодо рішення?
ну, підтримати проект рішення і винести дане питання про призупинення діяльності е, то, ну, це центральної лікарні Межівської селищної ради на е, рішення депутатів на сесію.
Дякую. Голосуйте, будь ласка.
Ну, я, допустим, за те, щоб підтримати, внести його на розгляд сесії, але по людях, по персоналу я не зрозуміла, е, чи з людьми поступають по закону, чи... е, е,
Ні, не по закону.
Оце мене е, т- питання, розумієте? Ну і м, матеріальна ж база, теж і люди, і матеріальна база.
Якщо призупиняється робота закладу,
Я нічого взагалі не зрозуміла. Хто за що?
можна я ще скажу? Якщо призупиняється робота закладу, або людина пише за свій рахунок, погоджується з персоналом, або що проводиться скорочення, або проводиться е, робота як?
Кажіть.
Простой. Переводять працівників простой. Все. Іншого закону не передбачено. Можливо, я щось не розумію, але три є пункти. Або людина йде за свій рахунок ще раз, або проводиться скорочення, або ж проводиться, переводиться на простой.
І ще є тре- четвертий варіант, тринадцята стаття Закону України про трудову ді- про е, трудові відносини, де роботодавець має повне право односторонньо призупинити дію трудового договору.
Оце робота закладу.
Це законом у воєнний час передбачено.
Ну, передбачено, де, де наказ.
Алла Володимирівна.
Є наказ на це? Є рішення на це?
Питання до Хохлової, питання не до мене. Ну є ще й четвертий варіант.
Ну, я ж, можливо, ще є і четвертий, можливо, і п'ятий є. Але ж ні, ніякого наказу по закладу нема, ні розпорядження по О Т Г немає. Всі знали, всі три місяці бачили, що, що робиться з закладом, відбувається, і проснулись ми через три місяці. Вирішувати питання щодо призупинення роботи закладу. Заклада вже два місяці немає наяву, а, а ми тільки вирішуємо це питання.
І коли я в вересні зверталась особисто, і на нашій комісії до голови зверталася, то це все мені сказав, буде призупинено першого жовтня, уже з нас перше листопада. Нам скинули зразки заяв людям, щоб ми позвільнялися за згодою сторін. А за цей період написали за власним бажанням. Трудові відносини ми не розривали.
Причина була названа?
І не, ми не за своєю виною не розривали. А розриває з нами власник, згідно законодавства.
Причина була пояснена директором, чого скинуто дві заяви?
Це не питання також не до мене. Мені не скинули ці заяви, тому що розуміють, а людям поскидали.
У мене питань нема.
Ну, давайте голосувати, чи що? А то вже руку піднімали, опускали. Виносимо дане питання на сесію.
Виносимо.
Ну, давайте, хто за дане питання, піднімаємо руку, голосуємо. Є там же секретар, Ян два рази підняв.
Два.
Шаповалов так, Тютченко так, Біженець так, Шалгінських
Так.
так,
І Чупіку.
Чупіков теж так.
Віталій Миколаївич, да?
Тоді переходимо, якщо рішення прийнято, переходимо до розгляду другого питання.
Да. Рішення. Дякуємо вам.
І
Ми
Всього найкращого.
дякуємо вам за участь у розгляді першого питання.
відключаємося, Віталій Миколайович.
Да. Що?
Пропонується до розгляду питання про деякі питання управління майном, що належать до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади. Це прийняття спецтехніки, яку виділила обласна рада для громад прифронтових. По одному, по одній одиниці спецтехніки на минулій сесії рішення було прийнято по екскаватору-навантажувачу, а ще один екскаватор-навантажувач колісний «Бобкет» і автомобіль вантажний краном-маніпулятором пропонується прийняти і передати відділу будівництва, архітектури, благоустрою та житлово-комунального господарства Межівської селищної ради. На сьогоднішній день техніка вже в громаді.
Два. Голосуємо.
Пінський за.
Дякую. Дякую. Переходимо до розгляду питання про зміни до рішення селищної ради від сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року про згоду на прийняття майна до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади. Ми приймали рішення, надавали згоду на прийняття до комунальної власності майна індивідуально визначеного, яке знаходилося в будівлі редакції, там юстиція орендувала перший поверх, частину першого поверху, і там осталося газове обладнання і грати. Згоду ми надав, згоду на прийняття цього майна ми надавали, але там надійшли зауваження від Мінекономіки, щоб було вказано в рішенні, що зазначене майно буде використовуватися для використання Межівською селищною радою та її структурними підрозділами та не відчужувати в його приватну власність. Оце такі зміни.
Голосуємо.
Пропоную.
За.
Сирена прийняло?
Да. І про надання згоди на списання майна, що належить до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади.
Слідуюче.
Це е, відділ освіти хоче списати автобус, який е, використав свій ресурс дві тисячі десятого року випуску. Є і технічний висновок експерта, є і техніко-економічне обґрунтування закладу, і
Голосуємо, Сергіївна, быстріше.
За.
пропонувалося до відчуження, але ніхто не подав заявок, так що пропонується надати відділу освіти згоду на списання цього автобуса.
Прийнято. Слідуюче.
Все, дякую.
Дякую всім.
Всім миру і добра.
Всього доброго і вам.
Удачі вам всім. До побачення.
Взаємно.
Бережіть себе.
До побачення.